Якщо Бог дав заповідь «не вбий», то чому ми воюємо? Чи стаємо ми вбивцями? Справді, в нашій мові є лише одне слово – вбивати. А в Біблії, мовою оригіналу, використовуються різні слова, які мають різні значення. Заповідь «не вбий» у давньоєврейській мові має на увазі умисне вбивство, злісне позбавлення життя людини без причини. Це не про кожен випадок, коли хтось помирає. От мені цікаво, чому ніхто з тих, хто цькують військових заповіддю «не вбий», не здогадався прочитати Біблію далі. Просто відкрити наступний розділ книги «Вихід», двадцять перший. Про «не вбий» написано в двадцятому розділі, а в двадцять першому написано багато цікавого про різні ситуації, коли вбивати необхідно для того, щоб виконувати справедливе покарання. Тому фраза «не вбий» не є буквальною. Не треба маніпулювати окремими фразами з Біблії і не треба виривати їх з контексту. Отже, коли йдеться про захист або про справедливу кару за злочин, Біблія показує інше ставлення. У Старому Завіті ми бачимо багато прикладів, коли Бог наказує Ізраїлю вести війни та захищати свій народ. Числа тридцять один, один, три, Ісус Навин шість, двадцять, двадцять один. Наприклад, пророк Ілля вбив чотириста п'ятдесят пророків лжебога Ваала, які зганьбили Бога. Перша царів вісімнадцять сорок. І Бог не засудив його за це. Навпаки, написано, що після цього Божа рука підтримувала Іллю. Перша царів вісімнадцять сорок шість. Також Давид, цар Ізраїлю, був мужнім воїном, вбив дуже багато ворогів, і Господь назвав його за це людиною за своїм серцем. Впродовж всієї Біблії Бог по-особливому згадує Давида. Перша Самуїла тринадцять чотирнадцять, Дії тринадцять двадцять два. Також всі ви знаєте Самсона, який мав надзвичайну силу від Бога. А для чого Бог дав йому силу? Щоб виконувати спеціальну місію для Бога – вбивати філістимлян, ворогів Ізраїля. А коли Самсон ухилявся від цього, Бог навпаки засмучувався. Про Самсона написано в Старому Завіті в книзі Суддів, розділи тринадцять шістнадцять. Тож різниця полягає в намірах. Якщо ти з мечем ідеш проти беззахисної людини, щоб забрати в неї життя, це гріх. Матвія п'ять, двадцять один, двадцять два. Якщо ж ти борешся за правду, захищаєш свій дім і свій народ, виконуєш обов'язок перед Богом, це вже не злочин, а служіння. Псалом сто сорок чотири, один. Благословен Господь, що навчає мої руки до бою і пальці мої до війни. Військові – це Божі слуги, які мають владу карати за гріх. Римлян тринадцять, три, чотири. Сьогодні, коли наші воїни боронять Україну від росіян, які є агресорами, вони не порушують заповідь «не вбий». Вони не вбивці, бо стоять на захисті правди і справедливості. Еклесіяст три вісім. Час для війни і час для миру. Господь розрізняє умисне вбивство і справедливу війну. Він знає серце кожного і дає силу тим, хто воює за добро. Ось таке біблійне пояснення заповіді «не вбий» від капелана. Якщо ви військовий, я сподіваюся, ці істини з Божого Слова заспокоїли вас. Не відчувайте докорів сумління за те, що виконуєте Божу місію і бороните нашу землю від зла. Мир вам!